Привіт, малята! Зараз у нас заняття з фізичного розвитку. Давайте розімнемося. Руки на пояс, колові оберти голови. Раз, два, три, чотири. В другу сторону. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Руки до плечей, колові оберти плечей. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ножиці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на пояс, ноги на ширині плечей. Раз, два, нахил в праву сторону, три, чотири вліву, п'ять, шість вперед, сім, вісім назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Руки зігнуті в ліктях перед собою. Дістаємо колінком ножку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І тепер ваше улюблене стрибки на одній нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На другій нозі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На двох. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А тепер давайте потанцюємо.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Молодці, дітки! Дякую за роботу! До зустрічі!